Друзі, привіт! Раді вітати вас на нашому прямому ефірі, черговому прямому ефірі, призначеній такій темі, як зовнішнє незалежне оцінювання з англійської мови, а саме письмова частина цього тестування. І хочу вам представити постійну нашу експертку в цьому питанні, Валентину Янковську, викладачка англійської мови, яка, власне, і сама має досвід підготовки учнів до зовнішнього незалежного оцінювання, ну і радо допомагає нам розповідати нашим підліткам, які збираються здавати англійську мову, допомогти їм краще зрозуміти, порозумітися, да, з письмовою частиною.
Доброго дня.
Ми вже говорили про те, як писати лист другу, як писати офіційний лист, як писати напівофіційний лист. Ну, а так як уже ЗНО не за горами, да, то вже час поговорити про критерії оцінювання.
Так, дуже не за горами.
І сьогодні Валентина допоможе нам зрозуміти, яким чином оцінюється письмове завдання, ну і на що треба звертати самим учням.
Чому це взагалі дуже важливо знати критерії оцінювання, тому що коли ви пишете, ви можете це врахувати, аби знати, як отримати цей максимальний бал. Тому це дуже важлива тема.
Так. Тому розпочинаємо.
Угу.
І взагалі, Валя, скажи, які є критерії оцінювання?
Ну, взагалі є чотири основних критерії оцінювання. Перше – це змістовне наповнення. Разом ви можете отримати за це шість балів. Друге – це структура та зв'язність тексту. За це ви можете отримати чотири бали. Номер три – це використання лексики, це може бути два бали. І використання граматики – це критерій номер чотири, також два бали. Всього разом чотирнадцять.
Угу. Валентина для нас підготувала презентацію, я вам традиційно так, я вам зараз її включу, щоб це було для нас більш наочно.
Традиційно, так.
Так, секундочку.
Ми вже про це поговорили, можемо трошечки нижче спуститися.
Так, включаю. Отже, давай поговоримо, да, трохи детальніше про те, що треба, ну, потрібно враховувати, аби отримати максимальний бал за кожен із цих критеріїв, про які ми згадали.
Угу.
Отже, перше у нас, да, перший наш критерій – змістовне наповнення.
Да, давайте ми поговоримо взагалі, що це таке, що це в себе включає. Візьмемо приклад. В завданні ЗНО дві тисячі дев'ятнадцятого року потрібно було написати лист другу про книгу яку ви недавно прочитали. В книзі йшлося про відому людину. І в листі потрібно було дати розгорнуті відповіді на такі запитання. Перше, про кого ця книга і чому ця людина відома? Два. В якій сфері ви хотіли досягти успіху і чому? Три. Які риси потрібно мати людині, аби досягти успіху в житті? А, разом це три умови. Кожна з цих умов може оцінюватися від нуля до двох балів. Якщо ви дасте вичерпну відповідь на всі ці три умови, то разом ви можете отримати шість балів. Тобто саме змістовне наповнення – це те, як ви розкриваєте ем, ось кожен із цих пунктів. Давайте поговоримо трошки детальніше, як отримати ж ці два бали, які за кожну відповідь, яку, які ми так хочемо. Я в презентації вам написала, два бали можна отримати, якщо умова опрацьована повністю, надано розгорнуту відповідь, це як мінімум два розгорнуті речення. Коли ви отримуєте один бал, якщо ви лише згадуєте умову так коротенько, або якщо ви будете, ну, дуже так, як, як пояснити вам? Давайте візьмемо знову цей приклад дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли ви говорили про відому людину, так, то ви можете просто, якщо ви напишете, що я прочитав книгу про Ілона Маска, він є інженер і він є підприємець, то це не буде вважатися розгорнутою відповіддю, то це всього-навсього буде один бал. Як ви отримуєте нуль балів, якщо ви лише перепишете умову завдання або взагалі не згадаєте умову. Пам'ятаєте, на всіх попередніх лайвах я наголошувала те, що не переписуйте умови, і це було саме через цю причину. Це дуже важливо. А ми можемо перейти до наступного.
Угу. Секунду.
Це інший критерій, це структура та зв'язність тексту. Він має такі два підрозділи. От у нас тут на цьому слайді є перший підрозділ, це логіка викладу та зв'язність тексту. Що це в себе включає? Ви отримуєте два бали за це, якщо у вас текст логічний та зв'язний, є з'єднувані елементи. На те, про це ми теж наголошували в минулих лайвах, що вживати такі слова, як е, на додаток, також е, і так далі. Є сполучники сурядності та підрядності. Коли ви отримуєте один бал, коли логіку викладу частково порушено, тобто ну, не дуже зрозуміло, як одне речення витікає з іншого, або недостатньо з'єднувальних елементів, або вони вжиті недоречно. Тобто, коли ви на дода... коли ви хочете щось додати, ви говорите, наприклад, ви хоч, а ви, а ви протиставляєте в той самий період. Ноль балів – це коли є робота просто набором речень і ну, не видно логіки взагалі в, ну, в самому тексті.
Угу.
Другий підрозділ – структура тексту та зв'язність – це відповідність формату. Це, до речі, те, про що ми з вами говорили у всіх попередніх лайвах. Це про те, ви маєте знати, який лист ви саме пишете. Чи це офіційний лист, чи це неофіційний лист, лист другу, чи це напівофіційний лист. В залежності від цього ви маєте описати ваш лист. Наприклад, якщо це у нас неофіційний лист, так, то у нас і можуть бути скорочення, у нас, відповідно, інші привітання, інше прощання. Якщо це офіційний лист, ми не можемо собі дозволити вже робити скорочення. У нас має бути певний тон, який відповідає тому, кому ми пишемо. Тому, якщо ви повністю відповідаєте формату, тобто, да, то ви можете отримати два бали. Якщо у вас е, тільки частково співпадає формат, е, і, наприклад, ви написали не те прощання, так, то це вже буде тільки один бал, або, знову ж таки, якщо ви переписуєте е, з умови завдання. Ну і нуль балів – це якщо ви взагалі не, неправильно написали формат, тобто у вас є е, неофіційний лист, а ви пишете його в офіційному форматі, то це вже ваш, ваші нуль балів.
Тобто, в першу чергу треба уяснити для себе, да, який тип листа ти пишеш, і вже від того е, відштовхуватися.
Обов'язково. Так.
Так. Ну, а як щодо використання лексики?
Це досить таки цікавий пункт, як на мене. Він максимально може оцінюватися в два бали. Ви можете отримати два бали, якщо ви продемонстрували достатній словниковий запас. І що це означає? Пам'ятаєте, я вам говорила, уникайте тавтології, тобто не говоріть в кожному слові, наприклад, в кожному реченні слово like, та намагайтеся замінювати його синонімами. Або намагайтеся уникати дуже простих слів. Наприклад, ви можете сказати she is a good person, ну, в принципі, це хороше речення, воно абсолютно правильне. Але якщо ви скажете, що she's an incredible person, або she has a kind heart, ну, це показує, що ви знаєте набагато більше слів, ніж просто базовий мінімум. Тому намагайтеся теж підбирати слова, які вказують те, що, ну, ви знаєте англійську на достатньому рівні. А, ну і також потрібно врахувати, що для того, щоб отримати два бали, у вас можуть бути тільки три лексичні помилки, які не впливають на розуміння написаного. Якщо ви а, недостатньо продемонстрували, продемонстрували словниковий запас, або у вас більше, ніж три лексичні помилки, тобто помилки в словах, в їхньому вживанні, то ви можете отримати тільки один бал. А якщо у вас велика кількість помилок в вживанні слів, або взагалі не зрозуміло, про що ви говорите, ну, відповідно, ви отримуєте нуль балів за це.
Угу. Зрозуміло. О, про граматику давай поговоримо.
Так, це страшний сон усіх учнів.
Да, особливо англійська граматика, це.
Ну, я думаю, тут не, не такий страшний вовк, як його малюють.
Але е, так, тут є ще свої нюанси. Ем, щоб отримати два бали у використанні граматики, е, може бути максимум вісім помилок. Ну, здається, що в принципі це досить таки багато, тобто є де розійтися. Але ці вісім помилок не можуть заважати розумінню написаного. Тобто, наприклад, якщо ви пишете а, лист про свої майбутні плани, ви не можете говорити про це в минулому часі. Да? Тобто, якраз що це буде заважати розумінню написаного. І ці вісім помилок не можуть бути грубими. А, ну, поняття грубе – це таке доволі розпливчасте, так, але а, взагалі на офіційному сайті є список, які помилки вважаються грубими. А, перше – це уживання числа і особи дієслівних, ну, дієслів та їхніх часових формах. Наприклад, якщо ви напишете we runs, так, в present simple, замість того, щоб написати we run, або you is reading замість you are reading, це вважається грубою помилкою, тому що ви неправильно, ну, під'єднали дієслово до е, займенника.
Угу.
Е, друге – це порушення порядку слів у реченні. Е, наприклад, правильно побудоване речення – це I go to school every day. Ну, давайте візьмемо таке простеньке, так? Але якщо ви напишете I every day go to school, це вже є порушення, порушення порядку слів. Третє – це вживання інфінітива. Якщо ви, наприклад, напишете she wants sleep замість she wants to sleep, або they must to come замість they must come, то це знову ж таки є груба помилка, бо ви неправильно вжили інфінітив. Ну і вживання, четверте – це вживання числа іменників. Тобто, якщо ви скажете, ну, sheeps, да, тобто множ... sheep і sheep – це множина однаково, так, або, наприклад, скажете men's замість множина men через літеру і, то це теж є грубою помилкою. А, ну, один бал ви можете отримати, якщо у вас є наявність грубих помилок або помилки, які не заважають розумінню написаного, але їх дев'ять і більше. А, як ви отримуєте нуль балів, ну, сподіваюся, що з вами такого не станеться. <laughs> Це якщо у вас дуже велика кількість помилок і знову зміст висловлювання незрозумілий.
Так. Тому будьте особливо уважні, да, коли робимо, коли пишете, будете писати речення самі, дійсно є чіткий порядок слів в англійській мові, тому
Так. Якщо ви не впевнені, краще старайтеся дотримуватись простих структур, якщо ви не, не, ну, не впевнені в тому, як ви пишете речення. Тобто краще простіше в граматиці, ніж е, закрученіше, але неправильніше.
так. Ну і про що нам варто пам'ятати.
Це, так, це теж такий важливий додаток. Е, Якщо учасник, тобто якщо ви, коли ви пишете ЗНО, отримуєте нуль балів за всі три критерії змістовного наповнення, це про те, що ми говорили спочатку, так, як ви розкриваєте а, самі умови, а, які у вас є в завданні, то вся робота оцінюється в нуль балів. Там вже не важливо, як ви добре написали граматично, як ви, які ви слова повживали, тобто це вже буде повністю вся робота, це нуль. Так само, якщо ви отримуєте нуль балів за використання лексики або використання граматики, то знову ж таки вся ваша робота оцінюється в нуль балів. І третє, це якщо ви отримуєте нуль балів за хоча б один із критеріїв змістовного наповнення, наприклад, ми говорили з вами про, про книгу, так? Про кого ця книга, в якій сфері ви хотіли досягти успіху, і третє, які риси потрібно мати, щоб досягти успіху. Якщо ви хоча б за один із цих пунктів будете мати нуль балів, то взагалі ваше використання лексики буде оцінюватися максимум в один бал. Ось такі ще важливо речі пам'ятати.
Угу. Тобто тільки лексика має один бал. Мається на увазі, якщо інші критерії будуть нулі.
Ну так, якщо хоча б один. Якщо всі, то взагалі все, вся робота оцінюється в нуль. А якщо один із них, то ну, лексика використовується тільки в один бал.
Угу.
Тому будьте обережні.
Тому давай ми ще раз нагадаємо ці критерії оцінювання.
Так, це у нас змістовне наповнення, це те, як ви е, розкриваєте тему. Структура та зв'язність тексту – це наскільки логічно і послідовно ви викладаєте е, тему і наскільки вона відповідає формату, чи це офіційний лист, неофіційний лист, чи напівофіційний. Використання лексики, наскільки добре ви демонструєте свій словниковий запас і наскільки доречно ви вживаєте слова. І використання граматики теж два бали, це наскільки добре ви вживаєте граматику для того, щоб висловити свою позицію.
Саме більше балів змістовне наповнення.
Ну, там найбільше пунктів.
Угу.
Там три пункти в структурі тексту два, а в використанні лексики і використанні граматики по одному. Тому, відповідно, там і найбільше балів.
Угу. Ось так, друзі, ви зможете, в принципі, передивитися цю презентацію ще раз після закінчення ефіру.
Так.
Ми хочемо подякувати <laughs> Валентині за те, що вона весь цей період, да, коли у нас був перший ефір, здається, в листопаді,
Дякую, що запросили. Десь так.
провела з нами, да, серію прямих зустрічей і поділилася своїм досвідом і взагалі практичними порадами щодо того, як виконувати письмову частину з англійської мови при зовнішньо незалежному тестуванні. Ми сподіваємося, що ці поради були для вас корисними. Якщо хтось пропустив якусь зустріч, можете передивитися у нас на сторінці в Facebook або в Instagram, або на нашому YouTube-каналі Window on America Ужгород. Ось. Що ми вам хочемо побажати?
Успіху! <laughs>
Успіху! <laughs> Успіху, не переживайте, готуйтеся, і я думаю, що все буде good.
Так. Так, все буде добре. Так, не хвилюйтеся, знову ж таки, як казала, не такий страшний вовк, як його малюють. Якщо ви просто знаєте, який у вас формат і е, знаєте основні принципи, все має бути в порядку. Ми не дарма наголошували постійно на одних і тих самих речах, тому що, ну, вони можуть вам дійсно е, допомогти в досягненні того, чого ви хочете.
Так, ось так.
Так.
Ну, ми вам говоримо до зустрічі.
Так.
Бережіть себе. До побачення.
До побачення.